Вечір добрий усім телеглядачам каналу RAI. Як завжди, у нас цікаві гості. Сьогодні, нарешті, той довгожданий момент, коли я можу представити вам свого гостя, сьогоднішнього респондента, мого і співрозмовника Остапа Дроздова.
Вітаю, вітаю. А чо дов-, а чо довгожданний?
Вечір добрий, Остапе, тому що я дуже, насправді, довго чекала цього моменту.
А воно дуже приємно, дякую.
І, власне, спостерігаючи за вашими інтерв'ю, за вашою роботою, от вже дуже багато різних питань е, назбиралося, і я от собі думаю, от обов'язково настане той момент, коли я нарешті буду мати змогу про це вас розпитати. Ну, за браком ефірного часу, звичайно, можливо, не вдасться все.
Ну, не все, ну, ну добре.
Але почнемо з головного. От якщо слідувати такій традиції нашої програми, невеличка довідка з Вікіпедії. У якості представлення. Остап Дроздов – це український письменник, журналіст, ведучий хард-ток-шоу «Дроздов» та політичного ток-шоу Прямим текстом на українському телеканалі ЗІК. Це за даними минулого року чи позаминулого року, саме Вікіпедії.
Ну, так, так. З червня вже трошки не так.
Так виглядає офіційне, формальне ваше представлення, саме якщо користуватися ось цим ресурсом Вікіпедії. Як виглядає ваше е, ідеальне представлення у вашому виконанні? Хто ви?
Ну, бачите,
Остап Дроздов – це хто?
ну, я завжди ховаюся тільки за своїм іменем і прізвищем. Все, це все, що в мене є насправді. І я би хотів всім людям, які хочуть скласти про мене уяву, просто подивитися все те, що я роблю публічно, а все, що я роблю, я завжди роблю під своїм іменем і не ховаюся за е, якимись псевдонімами чи лівими акаунтами.
Угу.
Все, що я роблю, це можна знайти у всіх ресурсах, і з цього треба робити висновки, а не з Вікіпедії. Я хочу сказати, чому я це кажу, бо мене, мене Вікіпедія, це просто для мене це просто об'єкт якогось роздратування, тому що виявилося, ви будете здивовані, її взагалі можуть писати якісь ліві люди.
Угу.
Тому що людина, от, наприклад, якщо не знає мене, а почне довіряти цьому дуже сумнівному джерелу, як Вікіпедія, ем, от, начитається, подумається, боже, то, то ж, то ж ужас, якийсь щад'є ада, знаєте. А от так.
Ну, ти, ви знаєте, десь так і складається якесь таке враження насправді.
А коли просто починає людина вже глибше дивитися мої тексти, інтерв'ю, і, ну, їх і маса є, боже мій, ми в відкритому суспільстві інформаційному, розуміє, що це все не так.
Остап, от ви би хотіли опинитися в ролі респондента Остапа Дроздова?
Що таке респондент Остапа Дроздова?
На місці, от, щоб от ви як інтерв'юер, а от щоб вашим респондентом і вашим співбесідником в одній з ваших програм був саме Остап Дроздов.
Сам себе?
Так.
Ой, ця розмова з самим собою в мене триває половину мого свідомого життя.
Угу.
І мені здається, що мені живе кілька я, які по черзі говорять, інколи хором. Але, ну, це так, може, це шизофренічно прозвучить, якось так трохи по-дурнуватому, але насправді думаю, що в кожній людині є те, що є приватним, те, що є публічним, те, що є професійним, певні такі амплуа і номінації.
Угу. Угу.
Тому ця розмова триває постійно, і я цю, я ці розмови не боюся. Останнім часом я взагалі зловив на думці, що я частіше даю інтерв'ю, ніж беру, тому що, ну, є певне таке якесь зацікавлення до мене.
Угу.
Ну і після того, як я із Зіко пішов, я трошки, якби, трошки вільніше почав е, сам себе почувати в багатьох питаннях.
Угу.
Тому е, ну, от зараз я цього взагалі не боюся. Мені, мені абсолютно комфортно.
А подобається, так? Вам подобається, коли вас інтерв'юють?
Ні, ну, ну чому? Якщо от, ну, ми гарно сидимо, та?
Угу.
Мені дали гарне м'яке крісло зручне, гарна розмова, ми собі сидимо, спілкуємося. Ну а що це має напрягати, правда?
Ну, не, ми ж не знаємо, чим все може завершитися. Можливо, ви просто встанете і покинете нашу студію.
О, зараз ви там, ви за того крісла. Ви що, жартуєте? Ну хіба би ви щось мені таке е, зробили неприємне, а я так дивлюся на вас і тому маю великий сумнів.
От я про що й кажу, давайте не будемо забігати наперед.
Помиляюсь? <laughs> А, добре, хай буде.
Е, Остап, ось
Ну, мене тяжко чимось налякати, повірте.
от саме наступне моє питання стосується цього.
Я вже бачив всякого різного.
От, е, спостерігаючи за вами, е, чітко відслідковується безстрашність, така принципова позиція, взагалі десь така, знаєте, розкутість в відстоянні от своїх переконань і тому подібне. От вам не страшно насправді? От якщо, до прикладу, взяти один з, з моментів таких показових, коли ви вигнали зі студії одного з учасників шоу, тому що він не хотів говорити українською мовою.
Ну, було таке. Ну, було таке. Я, я, чесно кажучи, мене часто це запитують, я ніколи не можу зрозуміти, а чому має бути страшно бути собою, бути українцем в своїй країні?
Так. Яка була історія, які обставини, коли ви вперше отак от відчули те, що треба захищати свої границі і якби відповідати категорично ні?
Що боятися?
Можливо, це раннє дитинство, можливо, це юність. От така показова ситуація, історія, яка от, власне, відкрила у вас от, от це вміння.
Ну, ця історія, вона описана в моєму романі номер один. І це історія про... Це ж історія шкільної, зі шкільної тематики. І це, ну, я не буду переповідати, бо хто хотів, той вже прочитав.
Угу, угу. Угу.
А хто не знає, той, той, то зараз довідається, що я ще й письменник, крім того, маю два, два виданих романи успішні. Е, власне, в першому романі описано оця, оце народження особистості, яка вважає, що більшість – це ніщо.
Тому що там описується історія е, ну, школяра, якого поставили на середину класу і так би знищили пропорцію один до двадцяти п'яти.
Угу. Чому не сталося так, що от, от оце відбувся оцей момент, чому ця особистість не знищилась, а навпаки, оце підсилило?
Було... Ну, бо тому що мені, мені пощастило з моєю країною, тут люблять розстрілювати, люблять якби знищувати арифметичною перевагою.
Угу.
І ця, ця історія про протистояння з більшістю, яка просто змовилася, вона є не права, але їх більше. І ти просто для себе маєш зрозуміти, що ти, ти тільки тоді собі ставиш високу ціну, коли ти на цьому протистоянні в кількості я один, але я правий, проти двадцять п'ять.
Угу. Угу.
І просто їхня кількісна перевага не означає, що вони праві.
Слухайте, ну це насправді величезна про- проблема у, у нас, у суспільстві нашому, зокрема.
Оце потім продовжується на все. Це і до суспільства, і до політики, це до всього застосовується.
Угу.
І ця особистість, про яку я запитую, вона живе в мені. І це, можливо, найкраща з особистостей, яка в мені є. Оце ця е, таке негоціація, чи, скажімо так, ну, достатньо зневажливе ставлення до того, чим є більшістю.
Угу.
Не завжди більшість є права. Для мене більшість – це є просто сума, арифметична сума тих людей, яких, яким не важливо бути собою, а важливо бути з усіма.
Угу. Угу.
А мені важливо бути собою.
Чим це зумовлюється, от, за вашими спостереженнями?
Ну, я думаю, це, це, це напевно, ну, то має сидіти в кожній людині. Плюс на мене, безумовно, накладається на мене те, що я виховувався в родині репресованих, і я це в своїх інтерв'ю часто кажу, тому що це для мене це є важливо. Це мене формувало як людину все ж таки з геном опору.
Угу.
От вже в крові прийшло оце непокора, опір. Мої ще живі рідні люди були вивезені в Сибір за свою країну, за своє переконання. І оце, оце відчуття, що ти є, ти є спадкоємцем оцього гену непокори, воно дуже мотивує, воно дуже зобов'язує і дисциплінує.
Угу.
І це насправді я за, ну, якби я співчуваю тим людям, які не мають от оцього, оцього такого оцього стержня.
Ну, це, це насправді от таке нашарування і стереотипів, і залежність від думки оточуючих, і просто невміння відмовити в чомусь, коли от відчувається ось це, ну, протистояння внутрішнє.
Так? Ну, мені, мені це дивно, насправді, чому ні?
Якщо взяти отак до прикладу, це підлеглі, от вони е, там страхаються шефа свого керівника і виконують ту роботу за ті кошти, які не відповідають е, виконаному об'єму роботи, якості і тому подібне. От у вас, ви яскрава, яскрава така особистість в даному контексті, що от ви можете сказати, ні, я це робити не буду, за таких умов я працювати не буду, і ставити виключно от свої умови.
Ну, так, ну, я не знаю, ну, воно, мені здається, це так логічно, ні?
Це,
Ну, я... <laughs> Ні?
Бачите, це для вас це таке природнє явище.
Ну, це те актив... Ну, людина повинна, ну, дивіться, не вважаю себе героєм і якимось, не знаю, там, ну, але мені здається, що кожна людина для себе визначає межу компромісу, на що вона погоджується.
Угу.
Немає ідеального світу навколо. Я теж не живу в тому всьому, що мене абсолютно влаштовує. Але ти сам для себе просто влаштовуєш свій поріг, за який ти не перейдеш.
Угу.
І це вже є абсолютно приватна справа.
Є багато таких випадків, коли переходять все ж таки за цей поріг люди.
Те, що я бачу, багато моїх колег, та в них порогу взагалі нема. Вони навіть його не виставляють.
Угу.
І багато моїх колег, ну, з чим я постійно воюю і не маю через це таке не, ну, докори на свою адресу, вони, власне, погоджуються на правила гри, які їх не влаштовують, і потім ще й починають бути прибічниками цих правил гри, та ще їх виправдовувати.
Угу. Угу.
Ну, це, чесно кажучи, я догнати ніяк не можу, оскільки намагався. Мені здається, що просто кожна людина має знати, на що вона не погодиться. І це, і оцих «не» має бути достатня кількість.
Ну, це, це десь про... Е, угу.
Тому що ти сам творюєш той світ.
Це, це десь про повагу до себе, про цінність, самоцінність.
Так, абсолютно правильно, так.
І так, от, от власне, з, під впливом чого формуль, формується ось оце е, бажання не зради собі?
Це питання поваги. Так. Ну, бачите, в ко... кожного по-своєму. Є багато людей, які просто є заручником кон'юнктури чи просто професії. Ну, я розумію, що ми не є Америкою чи Європою, де в тебе є вільний вибір можливостей, в нас не так легко себе реалізувати.
Угу.
Я це розумію.
Це кажете ви.
Але тут просто от все справа в цьому, які ти запобіжники виставляєш для себе. Для когось вони достатні, для когось вони все-таки недостатні. Я вважаю, що краще, ну, скажімо так, виставити якісь зависокі планки, аби не розмінюватись на дрібне, тому що ти тоді стаєш дрібним.
Угу.
А якщо ти раз це зробив, другий раз зробив, і пізніше навіть, що ти захочеш цю планку підняти, інші вже тобі присвоїли плінтусну планку. І ти вже є заручником своїх власних занижених вимог.
Угу.
І це є справа на майбутнє, це просто хитра справа.
Угу.
Якщо ти раз продешевив, готуйся робити це сто раз.
І з цього вже ніяк неможливо потім впоратися з цим.
І воно вже не вийде, тому що ти, ти, ти все, ти сам собі назвав дуже низьку ціну. І все. І от з нею живи до кінця життя.
Чи можна це назвати такою моральною смертю?
Так, це до певної міри те, це є за евтаназія, самоевтаназія.
Угу.
Ти сам себе приспав. Ти сам собі увів достатню дозу забуття.
Якщо б ви все ж таки от так гіпотетично уявити, що ви опинились в такій ситуації, як би ви себе воскрешали заново?
Бог його знає. Плюньте три рази, то дерев'яний.
<laughs> Давайте спробуємо.
Плюньте, пробуйте, постукайте три рази. Не треба мені такого. Ні, ну, насправді, ну, по великому рахунку, отакі синусоїдні е, якби, графіки – це і є життя кожної людини. Нема постійного злету чи постійного рівного польоту, постійні виклики, а у нас, перепрошую, країна постійної турбулентності, і тут трясе так, що дай Боже. Просто Я завжди розцінюю будь-які зміни як початок чогось нового. Ну, як Ліна Костенко писала, кожний фініш – це, по суті, старт.
Угу. Це, по суті, старт.
Для багатьох людей я бачив, які і спиваються, і морально деградують, впадають якісь взагалі незрозумілі мені стани депресії. Я, я не знаю, що таке. Я, ну, в моїй голові не вкладається, що, як це можна бути якийсь депресняк. І якраз після того, коли в них щось закінчується, от якась вони йдуть з роботи, вони втрачають щось. Мені здається, що це сама доля тоді тобі дає новий шанс. Такого файного, такого, знаєте, такого підсрачника.
Так.
Отако файно копне тебе і лети. Маєш голову, маєш дві руки, дві ноги. Під тобою земля, над тобою небо. Боже мій, це...
Ну, ви насправді дуже легко так от...
Та це треба сприймати як навпаки подарунок долі. Тому що я вважаю, що кожну людину все ж таки щось з неба веде.
Угу. Ну, я можу вам зробити такий комплімент, якщо це можна так назвати, що саме ви є тією людиною, яка є яскравим прикладом цієї внутрішньої свободи.
Та прошу дуже, мені приємно, дякую. Ой, дякую дуже. Боже, як це приємно чути. Хоч хтось це сказав.
<laughs> Так воно і є насправді.
Ну, дякую.
Успіх. Що для вас є успіх?
Успіх.
І чи взагалі важливе для вас таке поняття, як успіх?
Це таке цікаве питання, тому що багато читаю лекцій, власне, там таких мотиваційних, бо запрошують молодь, і вони якби, вони зараз правильні на такі речі. І я зловив себе на думці, що я не маю що сказати. От в кожного буде свій рецепт.
Угу.
Є питання просто випадку. От співпадіння, ти саме в цей час, в цьому місті опинився, все.
Угу.
Я раніше думав, що це будується по цеглинці, це так. Але мені здається, що ти просто повинен культивувати в собі особистість, а вона до себе прикличе успіх. І успіх приходить.
Угу.
Не ти до нього, а він до тебе. Коли ти живеш життя, не воно тебе, це, ну, людина, яка живе в двадцять першому столітті, це прекрасне століття. Я ж то родом з двадцятого жахливого, а двадцять перше воно прекрасне, безвізове, вільне.
Угу.
Все, держава є, а я народився в чужій державі, ще не було України.
Угу.
Тому зараз це абсолютно прекрасний час, коли, ну, коли як не зараз ти маєш бути собою. Так? І мені здається, що це, що це найпрекрасніше, що може бути саме в тому поколінні, яке вже не має тих викликів, які там мали попереднє покоління, які взагалі йшли в ліс партизанами в один кінець дороги і знали, що ніколи не повернуться. Слава Богу, ми живемо в інший час. Взяв телефон, взяв планшет, ти є частиною великого світового простору.
А ваше улюблене заняття, окрім основної діяльності?
А їх дуже багато. Я люблю, ну от, люблю косити траву в себе в заміському будинку.
Медитація така своєрідна.
Це така, така форма відпочинку. Воно потім трохи, знаєте, деколи руки чуєш. Але це дає можливість просто переформатуватися. В той момент я ловлю себе на думці про те, що я взагалі ні про що не думав.
Угу.
Це супер.
А це найкращий відпочинок.
Так.
Коли ти просто не думаєш.
А що робить вас щасливим?
Дуже багато що. Я, в принципі, себе вважаю дуже щасливою людиною. І щастя для мене – це е, стан, і за яким, власне, не треба бігти, бо ці, ці, ця дурня совєт, дур, дурна така совєтська пісня, та птиця щастя завтрашнього дня, то біжиш, біжиш за тою жар-птицею, а вона тікає, тому що біжиш за нею.
Угу.
Це так, як з успіхом.
Тому що нас живеш тут і зараз.
Не треба, воно само прийде.
Угу.
Для мене важливим є просто мати довкола себе той простір, який повністю мене в собі розчиняє, і бути оточеним, ну, якби, розумінням, це для мене є надзвичайно важливо.
А що ви вважаєте найбільшим нещастям?
Ну, бачите, в кожного своє нещастя. Мені здається, ну, знаєте, насправді то є, та я, я читав цей афоризм, що кожний, е, би, ну, кожний щасливий по-своєму, індивідуально, але всі нещасливі однаково.
От вас. Яке у вас розуміння нещастя? Угу. Угу. Так.
Ні, це повна туфта.
Угу.
Насправді, кожний нещасливий по-своєму. І, власне, нещастя – це дуже індивідуально. Те, що робить нещасливим іншого, когось може взагалі на вершини блаженства вознести. Тому для мене ну, таке нещастя то є щось колективне. Я своїм особистим нещастям дам собі раду. Але я не можу дати собі раду з колективним нещастям, в якому я живу. І я от прийшов до такого моменту, коли я в достатньо зрілому віці себе зловив на думці, що я є абсолютна, людина абсолютного щастя в країні абсолютного нещастя.
Нещастя. Такий парадокс.
І це співрозмірність, як це має між собою варіювати і грати, це для мене дилема взагалі половини мого свідомого життя. Я якось собі даю з тим раду, розуміючи, що якби, е, оту капсулу свого щастя треба берегти.
А якщо не собою, то ким би ви хотіли б бути?
А що, є варіанти?
От, от уявити, що варіанти є.
Якщо не собою, ну, ну ні. Ну, мені здається, що це таке повне усвідомлення е, того, хто ти є, ну це, мені здається, з того все і починається. Кимось іншим, хто мені не імпонує внутрішньо, я би не міг бути апріорі. Тому що я не лицедій, я не актор, який просто грає. У нас актор грає президента, а в приватному рівні це, це просто неможливо.
А якщо по-іншому сформулювати, якщо би ви не стали тим, ким ви стали, от ким би ви тоді були?
Я собі так думав, що якби я, наприклад, десь жив в якомусь середньовіччі, то мене би вже спалили на вогні давно. Бо я би давно сказав, що ви люди якісь ідіоти, земля кругла.
Угу.
За це колись палили. Деколи, коли говориш очевидні речі, викликаєш е, на себе гнів. Про очевидне люди сперечаються. От е, мені здається, що це те, до чого я ніколи не звикну. Я ніколи не звикну, чому люди можуть дискутувати, що два плюс два дорівнює чотири, Що українська мова в моїй державі повинна бути від Сяну до Дону, що, кома, кома, багато-багато того, що є очевидне, а люди ще досі щось там собі мудрують. Ну, деколи, чесне слово, ну, ну диву даєшся.
І втрачають дуже багато часу і життєвої енергії на це.
Ну, диву даєшся. Я, оцього я, певно, ніколи не зрозумів.
Що є тим, що ви найбільше ненавидите?
Ой-ой-ой.
Список буде розлогий.
Е, і все ж таки, мене найбільше розчарували люди. От в житті з тої, з тих всіх істот, які населяють цю прекрасну планету, це такі люди, вони найбільш мені залили такого гарячого за, за, за шкіру. Я ненавиджу людську, якби, таку тупість, обмеженість і небажання думати. От є люди, які не думають. От є люди, яких можна назвати словом мудак. От мудак. Він, він може мати дві, три вищі освіти, може їздити за кордон.
Можливо, для них це не важливо. Угу.
Отак послухаєш, от думаєш, ну щось таке несе, ну просто такий мудак. По життю, без якихось, якихось берегів. Ну, і от я якраз ненавиджу ту людське небажання е, думати і якось, ну, просто опритомлювати.
Угу.
І бачити очевидне.
Це здатність, якою вам хотілося б володіти.
Е, я би хотів бути невидимкою.
Угу. Е, у...
Знаєте, така казка є?
Так.
Вбираєш такий плащ і все.
Або капелюх.
Ти бачиш все.
Так, або ніхто не.
Тебе ніхто. Це з дитинства, це був мій фетиш. Я в дитинстві чомусь, ну, я, ну, так, якщо там діти там маленькі граються, то у мене оце був фетиш, плащ-невидимка. Я хотів зникнути для того, щоб просто поспостерігати за світом, який вони в цей час не бачать. І воно у мене лишилося, це така, можливо, якесь таке щось, щось то, можливо, психологічне, то хай вже там як хто хоче сприймає, але інколи я би хотів просто бути на один день невидимкою, просто поспостерігати тоді, коли не бачать, що за ними спостерігають.
Угу. Е, ваш девіз на даний момент вашого життя.
А я, ну, в мене їх, в мене їх багато. Е, перший, я завжди це на своїх презентаціях казав, бо ці, ці фрази я використовував в своєму тексті в першому і другому в романах. Одна з цих фраз мене характеризує найбільше. Не варто окрилювати тих, з ким ти не збираєшся в небо.
Угу.
Не варто достукуватись до тих, кому це не треба. Забий на непродуктивних.
Угу.
І друга фраза, я це сьогодні, до речі, студентам в університеті також, ну, за це йшла мова, такі афоризми. Друга фраза теж, яка, яка мене характеризує, вона теж така достатньо крилатою, може, ви її десь чули. Не страшно, коли ти один, а страшно, коли ти нуль.
От, і інколи я вважаю, що коли я один в частині якоїсь такої протиставлення проти країни нулів багатьох, то це найпрекрасніший стан, що може бути. Для такого.
Якби ви зустріли творця, от що би ви його, про що би ви його спитали?
О, я би його запитав одне питання. Ти є? От в мене сумніви дуже часто. Чи він втручається в всі земні процеси? Я людина, ну, на релігійні теми можу говорити, я людина є абсолютно нерелігійна, але віруюча.
Угу.
Це для мене різні поняття. Для мене питання, власне, чи присутній творець, е, от як вершитель доль, чи все ж таки він віддав цей світ людям, які його просто хочуть занапастити. Це для мене велике питання, тому би я би його це запитав, плюс я би запитав, чому він заради дуже недостойних людей віддав на смерть свого сина. От цього я не розумію. Ну, тобто я розумію це як сюжет біблійний, якийсь там основу християнства, але я не розумію цього в буквальному сенсі.
Угу. Угу, угу.
Тобто, якщо ти бачиш, що це фарисеї, якщо ти бачиш, що це абсолютно не, недостойні люди, ти за них просто знищуєш свого єдиного сина, ну так це не, не люди не, не може ося, людина то не може осягнути, я про це часто думаю, але ну це, напевно, це не для теперішньої розмови тема.
Бачите, існують такі питання, на які ми не можемо знати відповідь, так. І, і як ви себе бачите в похилому віці? От як ви живете? Які, хто поруч з вами? Яка, який інтер'єр? От, коли ви зовсім старенький, такий дідусь?
Ой, Боже ж мій, я не боюся цієї теми, бо люди, люди, я так знаю на всіх ровесників, які ну просто якось так панічно ставляться до теми старості. Ой, Боже, не говори мені, не нагадуй. Типу, ну Боже ж мій. По-перше, мене постійно оточували старші люди. Я виріс, це був райцентр, Львівська область, я виріс серед старших людей. Я вам хочу сказати крамольну річ, яку, може, не всі зрозуміють. Я не зустрічав жодної старшої людини на той час, в якої я би міг щось повчити. Як правило, це не були, і для мене старші люди дуже часто це є злі люди, які просто ображені на долю за те, що вони старі.
Угу. Угу.
І дуже часто це є, це є, е, вони навіть не мудрі, вони просто обережні.
За згаяний насправді час. Угу.
І дуже часто, власне, категоричність, як ми говорили, це є риса старших людей. Вони чомусь впевнені, що вони вже все бачили, і вони не здатні міняти свої погляди, якось слухати, ну, йти в ногу з часом. Тому я в старості найбільше, щоб я боявся, це просто не потрапляти в ногу з часом.
Угу.
І я тому в старості не боюся, тому що я буду абсолютно чокнутий дідуган, який, напевно, при своїх зморшках, дать Бог дожити, тьфу-тьфу-тьфу, стукайте. Там як, там скільки Бозя дасть, але я думаю, що в старості я буду абсолютно в ногу з часом. Головне, щоб просто внутрішнє здоров'я дозволяло бути людиною, яка долає стереотипи про старість.
Угу.
Я старості не болю, не боюся. Для мене літня людина – це від слова літо.
Літо.
Літо – це людина літа, яка вже настільки легко може ставитись до всяких перипетій, яку не можна так легко збити якимось там потрясінням.
Угу. Най... Угу. Угу.
Ця людина вже вистояна, як вино, і вона просто насолоду отримує від того, що вона розуміє цей світ. А подивлюся на багатьох наших старших людей, вони самі себе не розуміють дуже часто. Тому цього я боюся. Хочу бути сучасним, навіть коли я буду стареньким. Може, ну, може колись себе застану.
Я особисто вам бажаю здоров'я і все ж таки, щоб ця ваша, це ваше бажання реалізувалося на завершення нашої програми і нашої такої бесіди, Остапе, в якості побажання нашим телеглядачам.
Дякую дуже.
От, хочу, щоб ви дали такий невеличкий рецепт, можливо, формулу якусь, як вміти бути в згоді з собою, дружити з собою і саме приймати себе таким, яким є, чути себе.
Не знаю. Формул нема. От я вас розчарую, нема цього.
Як? Як?
Кожна людина це відчуває по собі. Я е, тут е, єдине, що я можу сказати, що це, це ж не просто красиве слово, просто бути собою. Ну, якби кожна людина послухає, ну, якась єресь яка. Ну, та всі ми є собою. Тут питання просто не бути залежним від, е, від світу, який тебе ставить в рамки, а, власне, розвивати в собі те, що робить тебе щасливим.
Угу.
Я, я людей, я люд, власне, от просто дружити з собою.
Ну, власне, ви людина, яка з собою дуже дружить, в згоді з собою.
Розумієте, е, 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 оце, я, я, я ділю людей на щасливих і нещасливих.
Як?
Поділ дуже простий. Людина може бути багата, успішна, глобально нещаслива. І навпаки, людина може мати мізер, може мати три квадратних метри. І вони вщерть забиті просто його маленьким щастям.
Угу.
Щастя не міряється для мене обсягами, це просто є стан. Тому цей момент просто треба якби відчути. І хто це, хто це розуміє, цей то зацінує.
Дізнатися, хто ж я. Угу.
Хто вічно це в якомусь, якомусь пошуку, нехай воно увінчається успіхом, але я просто бажаю кожній людині бути просто щасливою на своєму маленькому, просто дуже приватному рівні. А, а звідти іде все.
Остап, я дуже дякую, що сьогодні в нас склалася з вами така розмова, що ви сьогодні були з нами.
Звідти все починається. Дякую, дякую. І вам дякую.
Всього-всього вам найкращого і чекаємо в гості ще раз до нас.
Дякую. Дякую, кличте. Всього вам найкращого. Дякую.
Побачимось!